Мої вітання в ефірі передача «10 хвилин». Сьогодні ми говоримо про найважливіше – про дітей. Зокрема, про тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Як таких дітей виявляють? Хто і як захищає їхні права? Як наразі працюють фахівці служби у справах дітей у Кривому Розі? Про це говоримо з начальницею служби у справах дітей виконкому Інгулецької районної міської ради Оленою Рожновою.
Доброго
Вітаю вас у нашій студії. Спочатку розкажіть, що це означає діти у складних життєвих обставинах, що означає цей термін і які це ситуації на практиці?
Діти у складних життєвих обставинах це діти можуть перебувати у різних категоріях. По-перше, це якщо батьки не виконують свої батьківські обов'язки належним чином, не задовольняють їхні потреби у навчанні, освіті, харчуванні, тобто базові потреби. Це діти, які систематично залишають місце свого проживання, перебувають у конфлікті з законом, а також зазнають насилля домашнього або в навчальних закладах є булінги, з якими ми працюємо. І такі діти потрапляють до нашої уваги, і ми починаємо працювати з даною категорією.
Яка наразі статистика по Інгулецькому району і як впливає війна на ці цифри?
Ну, війна впливає, звісно, на ці цифри. Трошки збільшилася статистика. На сьогодні перебуває на обліку служби у справах дітей близько 70 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тому ми систематично з ними працюємо, і в цьому нам допомагають суб'єкти виявлення даної категорії дітей, які нам надають дану інформацію, або ті діти, які потрапляють у поле зору саме служби у справах дітей.
Хто саме їх виявляє і яку роль у цьому грають освіта, медики, поліція?
Як ви вже сказали, так, дійсно освіта і медики – це є суб'єктами соціальної роботи, які виявляють даних дітей, сімей. Наприклад, освіта за своїми показниками, навчальний заклад, систематичність відвідування дітей, їхня готовність до школи. І якщо виникають підстави для того, щоб служба у справах дітей звернула на дану родину, вони направляють нам дану інформацію і укладають саме причини, з якої вони звернулися. І далі ми вже починаємо перевіряти цю сім'ю, виходити за адресою проживання, здійснювати запити до інших суб'єктів, це і поліція, і медичні заклади щодо виконання батьками своїх батьківських обов'язків, і починаємо далі працювати, вже вирішувати кожну ситуацію окремо.
А щодо сусідів, членів родин, яку вони роль грають?
Скажімо так, сусіди дійсно грають велику роль, безпосередньо громадяни, які також телефонують на телефон гарячої лінії, яка працює в нашій службі у справах дітей, також приходять на особисті прийоми і повідомляють, що там є така ситуація, є така сім'я, зверніть на неї увагу, там батьки неналежним чином виконують свої обов'язки. Більше всього це сім'ї, які через своє скрутне матеріальне становище батьки опускають руки, починають зловживати алкогольними напоями, тим самим не задовольняють потреби своїх дітей, не звертають на них уваги. І ми також розбираємося з даною категорією.
Як взагалі ця процедура відбувається от після отримання першого сигналу, так, що дитині в певній родині потрібна допомога, який алгоритм дії фахівців?
Після того, як надходить до нас повідомлення, фахівці служби у справах дітей спільно з Криворізьким міським центром соціальних служб виходять за адресою проживання даної родини, на адресу якої надійшло повідомлення щодо проблеми в цій сім'ї. Перевіряють умови проживання, спілкуються з батьками, отримують інформацію, як я вже зазначала, з інших суб'єктів, і дані матеріали опрацьовуються і виносяться на засідання міждисциплінарної команди, яка працює у нас в районі щомісяця, і ми розглядаємо кожну сім'ю окремо, де присутні різні суб'єкти соціальної роботи. Це освіта, медики, поліція, управління праці та соціального захисту населення. І по кожній окремій родині надаються певні пропозиції, заходи, які потрібно вирішити, складається індивідуальний план цієї дитини і вже по ньому працюють для того, щоб мінімізувати ці складні життєві обставини. І наш пріоритет все ж таки, щоб дитина залишалася в сім'ї зі своїми біологічними батьками, якщо ті, звісно, йдуть на співпрацю і бажають змінити свою ситуацію на покращення, у кого є проблеми з працевлаштуванням, їм фахівці Центру соціальних служб надають певні послуги, які потрібні для того, щоб зменшити ризики вилучання дитини з сім'ї.
Давайте трошки детальніше про міждисциплінарну команду. Хто це за люди і що вони вирішують?
Міждисциплінарна команда у нас створилася на підставі рішення виконкому Інгулецької районної міської ради, яка забезпечує організацію соціального захисту прав дітей, саме які перебувають у складних життєвих обставинах. Трошки хочу сказати, що починаючи з 2010 року в нашому районі за ініціативи нашого голови, тоді він ще був заступником голови районної міської ради Сергія Жеребила, у нас працювала комісія з питань взаємодії суб'єктів соціальної роботи із сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. І цих суб'єктів було набагато більше на той час. До них входили і представники центру зайнятості, і освіти, поліції.
І також це засідання проводилося щомісячно і розглядалася кожна конкретна сім'я і надавалися рекомендації, завдання кожному суб'єкту, а також безпосередньо родинам, які запрошувалися на цю комісію, тому що і на міждисциплінарній команді ми запрошуємо родину, щодо якої розглядається питання, для того, щоб вона розуміла, які перед нею постають задачі і що треба зробити для того, все ж таки, щоб вони налагодили свої сімейні обставини і дитина була у безпеці в їхній сім'ї.
Є ще комісія з питань захисту прав людини. В чому заключається і саме її задача?
Комісія з питань захисту прав дитини, її задача заключається в тому, що там розглядаються питання, які вже постають щодо вирішення, наприклад, позбавлення батьківських прав, відібрання дитини без позбавлення батьківських прав, інші питання, які стосуються дітей, там визначення місця проживання, перевірка цільового витрачання аліментів. І ось міждисциплінарна команда – це якби передумова до того, щоб виносити питання на засідання комісії з питань захисту прав дитини. Тому що коли ситуація не змінюється в родині або погіршується, тоді вже виноситься питання на засідання комісії і приймаються вже конкретні рішення, будь то позбавлення батьківських прав або відбирання без позбавлення.
Які, на вашу думку, найбільші виклики системи служби захисту дітей, які складнощі виникають?
Найбільші виклики – це те, що надаються інформація про сім'ю, яка знаходиться територіально. У нас, ви знаєте, є мікрорайон Південного гірничо-збагачувального комбінату Інгульця, і треба терміново потрапити в цю родину. Не завжди це є зробити можливим терміново, але все ж таки ми з цими задачами справляємося. Дякуємо нашому керівництву, яке нас забезпечує транспортом, щоб ми могли терміново вирішити питання і допомогти дітям. Ось наразі сьогодні у нас вирішується питання щодо направлення двох дітей тимчасове влаштування, оскільки батьки не змогли забезпечити їх належним доглядом, і ми вирішуємо питання щодо їхнього соціального захисту.
Що ви порадили батькам, які опинилися у складному становищі, як допомогти дитині, які поради ви б їм дали?
В першу чергу це йти на контакт, не боятися співпрацювати з організаціями, зі службою у справах дітей, з Криворізьким міським центром соціальних служб, які безпосередньо надають послуги різного характеру, оцінюють оцінку потреб сім'ї і виконувати ті рекомендації, які їм надаються для того, щоб вони могли вийти зі цих скрутних становищ і залишити свою дитину в любові, безпеці, в своїй родині. Тому порада така, щоб співпрацювали батьки, не опускали руки і не ховали своє горе в чарці.
Ось так.
Але ж все ж таки існують такі випадки, коли дитині категорично не можна перебувати поряд зі своїми біологічними батьками.
Звісно, вони є, і тоді приймається рішення щодо позбавлення батьківських прав, або якщо існує загроза життю та здоров'ю, такі випадки також є, то орган опіки та піклування приймає рішення про негайне відбирання дитини від батьків, і ми направляємо цю дитину в безпечне місце. Наразі це у нас в місті працює два центри соціально-психологічної реабілітації, або у час війни ми маємо можливість влаштовувати в прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу тимчасово, поки ситуація не налагодиться або не буде прийнято рішення суду про позбавлення батьківських прав даних батьків.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.